Шановні друзі, я дякую, що ви сьогодні прийшли до Офісу партії «Батьківщина» для того, щоб ми мали можливість, наша команда, зробити відповідну заяву. Ви знаєте, що сьогодні четвертий день після виборів, які відбулися в неділю до місцевих органів влади. Четвертий день ідуть підрахунки результатів голосування. Можу сказати, що на цю хвилину на сайті Центральної виборчої комісії із 158 тисяч 399 народних депутатів, які мусять бути обрані до всіх рівнів рад, всього оголошено про підтвердження повноважень 23 тисячі 546 народним депутатам місцевих рад. Це означає, що всього підведені підсумки по 14,8% виборів. Це означає, що майже результати не підведені. І це не просто викликає запитання, це викликає обурення у всіх людей, які розуміють, що відбувається. Для прикладу, як підводяться результати виборів в інших країнах, я вам наведу декілька країн і вибори в цих країнах. Ви знаєте, що 25 жовтня у неділю відбулися вибори до парламенту Польщі. 26 жовтня на наступний день вже були оголошені результати виборів. Наприклад, 5 жовтня 2014 року ЦВК Латвії оголосила попередні результати до виборів у 12-й Сейм Латвії, в той час, коли вибори відбулися в попередню суботу, тобто один день. І якщо ви піднімете підведення підсумків в європейських країнах, підсумки виборів підводяться один день. В неділю голосування, в понеділок результати, в суботу голосування, в неділю результати. Сьогоднішня влада країни разом з Центральною виборчою комісією демонструє нові стандарти. Четвертий день рахують декілька бюлетенів і насправді результату немає. Це говорить лише про одне. Іде масова фальсифікація результатів по всій території України. Ідуть заміни протоколів, переправлення цифр, і все це, безумовно, здійснюється під егідою діючої влади. Генеральна прокуратура бездіє, Міністерство внутрішніх справ бездіє, все покривається, але, на жаль, ситуація така, що кожну хвилину ми маємо фальсифіковані протоколи, які потім стануть основою вибору людей. Це недопустима ситуація. І саме тому ми, як партія, яка насправді отримала дуже сильний результат на виборах, тому що ми будемо мати другий результат по країні по кількості депутатів і другий результат по кількості виборців, які підтримали партію «Батьківщина». Але в той же час, незважаючи на такий результат, ми не можемо мовчати і покривати тотальну фальсифікацію, яка зараз захлеснула всю країну. Подивіться, будь ласка, в Київській області готуються протести громадян проти фальсифікації. Ужгород протестує громада. В Павлограді Дніпропетровської області вийшли на вулицю люди проти фальсифікації. Це все повідомлення з преси. Крім того, в Павлограді взагалі скасували другий тур виборів, що недопустимо по закону. Ми також знаємо про ситуацію в Одесі, де губернатор Одеської області закликає людей вийти на вулицю, тому що фальсифікації досягли апогею. Я можу приводити ці приклади безкінечно. Чернігівська область, там, де виходять люди, і багато інших областей. Зараз мета мого звернення в тому, щоб гарант Конституції, президент України, а також Генеральний прокурор України, міністр внутрішніх справ України негайно втрутилися в ситуацію, негайно, і припинили масштабну фальсифікацію, яка зараз іде по всій країні. У нас є висновки міжнародних спостерігачів, які сказали, що день виборів був благополучний. Але вибори не завершилися, поки не підведені результати. І тому результати сьогодні не підводяться, вони сьогодні фальсифікуються. І тому я вважаю, що якщо президент країни взяв зобов'язання відповідати за чесні вибори і забезпечити чесні вибори, то зараз негайно мусять відбуватися певні дії. Мусять бути встановлені всі без виключення територіальні виборчі комісії, які досі не передали до Центральної виборчої комісії необхідні документи. Треба, щоб в кожній територіальній виборчій комісії, яка не передала документи, розпочалося офіційне розслідування або з боку Генеральної прокуратури, або з боку Міністерства внутрішніх справ. Якщо такого не відбудеться, це буде означати, що силові структури покривають сьогодні масштабну всеохоплюючу корупцію в країні на підведенні підсумків виборів. І це означає, що вибори не будуть, результати виборів не будуть відповідати волевиявленню народу. Друге, що ми пропонуємо. Буквально зараз в 15:00 збирається Рада коаліції, збирається погоджувальна рада.
Ми, як партія, яка буде присутня і на зборі Ради коаліції, і на погоджувальній раді, піднімаємо питання про негайний виклик Генерального прокурора і міністра внутрішніх справ, а також керівника адміністрації президента для того, щоб отримати пояснення, чому немає реакції вищих керівників держави і керівників силових структур щодо непідведення підсумку виборів. Ми знаємо, що результати виборів за законом дано право підводити протягом 10 діб. Але 10 діб – це для уточнення деяких результатів по деяким територіальним виборчим комісіям, але не для того, щоб ці 10 днів вести фальсифікацію виборів по всій країні. Наступне, чого ми вимагаємо. Очевидно сьогодні, що новий закон про вибори, який застосований для вибору на місцевому рівні депутатів, голів міст, голів сільських селищних рад, абсолютно непридатний для того, щоб його застосовувати далі. Саме на базі цього закону відбувся найбільший підкуп виборців по всім регіонам. Саме на базі цього закону перетворили вибори на суцільну корупцію. І тому партія «Батьківщина» виходить з ініціативою негайно розпочати в парламенті розробку системного виборчого кодексу, який більше ніколи не буде застосовувати таку модель виборів, яка продемонструвала свою повну корумпованість. І останнє, про що я хотіла би сказати. Центральна виборча комісія, а саме голова Центральної виборчої комісії в першу чергу, є нелегітимними. 1,5 року тому вони мусили бути переобрані. І тому Верховна Рада, як тільки збереться на своє пленарне засідання, зобов'язана поставити питання про переобрання Центральної виборчої комісії. Головою Центральної виборчої комісії залишається та людина, яка двічі фальсифікувала вибори для Януковича. І це означає, що вже нова влада користується тими ж самими послугами по фальсифікації. І те, що зберігли всупереч Конституції, всупереч закону, на 1,5 роки більше зберігли склад цієї Центральної виборчої комісії, це означає замовний варіант фальсифікації і сприйняття фальсифікації як систему виборів в Україні, те, що, власне, мусило би закінчитися вже з Другою революцією гідності. Якщо ми зараз, як суспільство, як політики, Закриємо очі і скажемо, що все відбулося добре, це означає, що ми освятимо всі ці порушення, фальсифікації, політичну корупцію на довгі роки вперед. Ми не маємо права говорити, що все нормально, тому що є тисячі фактів, що все ненормально. І регіони сьогодні криком кричать, що іде тотальна фальсифікація по всій країні. Я звертаюсь до президента негайно втрутитися і це зупинити.
Шановні колеги, прошу ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, що от на першу чергу, ну, з вашої точки зору, треба змінити в законі про вибори? Дякую.
Я вважаю, що коли у нас кандидат в депутати прив'язаний до мажоритарного округу, і коли реальні вибори базуються на виборах на мажоритарних округах, то ідеологічний депутат, кандидат в депутати, який стоїть за цінності, за ідею, за ті речі, які реально називаються стратегією, він безсилий перемогти людину, яка йде з грошима. І тому я дуже чітко заявляю позицію фракції «Батьківщина». Більше мажоритарних виборів і мажоритарних округів в Україні бути не може, якщо ми хочемо припинити політичну корупцію. Виключно пропорційна система, яка мусить давати сигнали про стратегію, про ідеологію, про цінності, про ідеї кожної партії, а не вигравати вибори корупцію, яка відбувається на кожному мажоритарному окрузі.
Прошу наступне запитання.
Андрій Гнач, 17 канал. Ось в мене таке запитання, пані Юлія Володимирівна. Ось коли президент МВС не прислухається до вашого звернення, то які подальші дії будуть? Це будуть якісь акції протесту чи щось таке ось?
Шановні друзі, сьогодні у нас зріле суспільство, сильне громадянське суспільство, сильні громадські організації. Я звертаюся до всіх сьогодні, що ми мусимо всіми можливими засобами, мирними, конституційними, примусити владу припинити фальсифікацію виборів і оголосити негайно результати. Я думаю, що сьогодні питання, яке буде піднято в парламенті, втручання президента, який є гарантом Конституції і гарантом чесних виборів, втручання генерального прокурора і міністра внутрішніх справ, воно може виправити ситуацію і притягнути до відповідальності тих членів територіальних виборчих комісій, голів територіальних виборчих комісій, які зараз масово фальсифікують вибори. Я за мирний шлях врегулювання ситуації, але діяти треба негайно.
І ще одне таке запитання, яке стосується тарифного майдану, бо було вже дуже багато інформації про те, що Партія «Батьківщина» якби відноситься до тарифного майдану і якби щось фактично з'являється організатором тарифного майдану.
Ще-ще?
Була така інформація про це. Ось.
Партія «Батьківщина» не являється учасником цього майдану.
Не відноситься.
Партія «Батьківщина» внесла законопроект, який пройшов перше читання, про зниження податку ренти на видобуток українського газу, який однозначно приведе до зниження тарифів. І це означає, що ми маємо всі підстави на наступному сесійному тижні цей закон прийняти в цілому, і це, безумовно, приведе до зниження тарифів. Крім того, ми ініціюємо в Верховній Раді ще один законопроект, який чітко говорить про те, що газ українського видобутку віддається українським громадянам для споживання. І це теж приведе до кратного зниження цін на газ і тарифів на тепло і гарячу воду.
Тобто, фактично, самі ідеї тарифного майдану близькі до «Батьківщини», до партії, до фракції, правильно?
Я ще раз хочу сказати, я вважаю, що з демократичною владою в Україні, і я все-таки вірю, що ми можемо знайти правильний шлях конституційним мирним шляхом зміни законів, прийняття спеціальних рішень Національної комісії регулювання електроенергетики і добитися зниження тарифу без майданів.
Добре, дякую.
Дякую. Наступне запитання, пані Ніна.
Ніна Ілінський, газета «Далі Шпігель». Доброго дня.
Дуже приємно.
Запитання, чи вплинуть результати місцевих виборів на коаліцію?
В парламенті.
Чи вплинуть вони на склад коаліції, результати?
Так. Місцеві вибори, які зараз відбуваються, по попереднім підсумкам, які має кожна партія, виглядають наступним чином. Приблизно 434 депутата обласних рад будуть від блока Петра Порошенка, і це 25,5% від всіх депутатів облрад. 299 депутатів облрад будуть від «Батьківщини». Це другий результат по Україні, це 17,6%. На третьому місці знаходиться опозиційний блок, який буде мати приблизно 215 депутатів обласних рад, і це 12%. Так приблизно розклалися голоси в обласних радах. Я думаю, ще більш серйозну перевагу буде мати «Батьківщина» при підведенні підсумків загальної кількості депутатів по радам всіх рівнів. Ми переконані, що партія «Батьківщина» по виборам до місцевих рад знаходиться на впевненому другому місці. Ми в 22 радах, включаючи Київраду, Маємо своє представництво. Таке саме представництво з усіх партій має лише партія «Солідарність». Всі інші партії не мають в усіх радах свого представництва. Я маю на увазі обласні ради і маю на увазі Раду міста Києва. Саме тому партія «Батьківщина» досить сильно спрацювала на цих виборах, і ми будемо брати на себе відповідальність в тих регіонах, де ми маємо можливість створити більшість за ситуацію, яка пов'язана з землею і з усіма зловживаннями землею, які є, виведення цих зловживань в публічну сферу, недопущення перетворення сільськогосподарської землі в товар і боротьба за зниження тарифів. Крім того, наведення порядку в господарстві тих міст, районів і областей, де партія «Батьківщина» увійде в більшість і зможе приймати рішення для зміни ситуації в регіонах. Наша команда буде працювати віддано і ефективно.
Шановні колеги, є ще запитання щодо теми прес-конференції? Так, прошу.
Доброго дня, мене звуть Максим Шилін, телеканал 112 Україна. Питання таке. 23 жовтня, згідно протоколів засідань ТВК та ДВК, ми побачили, що по Київській області змінювалися голови з представників Народного фронту на представників Народного фронту. І з'явилася інформація у ЗМІ, що Народний фронт продав свої квоти БПП і таким чином в передостанній день замінили голів. Чи відомо вам про це? Та якщо це так, як це могло вплинути на підрахунок голосів? Дякую.
Насправді на цих виборах Народний фронт, Блок Петра Порошенка і партія «Удар» ішли однією командою на базі партії «Солідарність». Вони разом формували кандидатів в депутати, вони разом формували ТВК і ДВК, і результат, який отримала партія «Солідарність», це є спільний результат партії «Удар», «Солідарності», це блок Петра Порошенка, і Народного фронту Арсенія Яценюка. Це їх спільний результат. І тому вони міняли членів ТВК так, як вони вважали за потрібне.
Шановні колеги, всім дякую. Дякую, Юлія Володимирівна.
Дуже дякую, до побачення.